Іст-Вест – один з трьох бердичівських колективів, який боровся за медалі на чемпіонаті області з футзалу. У матчі за третє місце бердичівляни грали проти житомирської «Енергії». На медалі не награли, розлючені вильотом з півфіналу від ніг Коростеня енергетики зробили результат ще у першому таймі. Спочатку допоміг автогол Середюка, за хвилину Юрченко перевагу подвоїв. Василюк на сімнадцятій оформив першотаймовий погром. У другій половині матчу Дячок забив четвертий м'яч «Енергії», бердичівляни голом престижу відповіли під завісу зустрічі. Комбінацію ефектно завершив Сухоручкін. У фіналі грали «Атлет» та сенсаційний «Коростень». Команда, мабуть, до кінця й не розуміла, що мала реальну нагоду виграти путівку на всеукраїнський фінал АФЛУ. Атлети цього хотіли більше. На жаль, новий чемпіон Житомира ен бе Еф Полісся відмовився від участі в обласному чемпіонаті, і вболівальники не побачили протистояння двох головних команд міста. Але все це історія на папері. До практики. Коваль реалізував штрафний на тринадцятій. Коростень відповів також голом зі стандарту. Козаренко заробив пенальті, і він же його і реалізував. Другий тайм обіцяв видовищну боротьбу, проте внутрішнього ресурсу коростенцям все ж не вистачило. Аксьонов забив вже на початку тайму, і до кінця матчу у атлетів все було під контролем. Кудєлькін забив третій на тридцять четвертій хвилині, а Тищенко на сороковій оформив кінцеві чотири один. Атлет їде на всеукраїнський фінал.
Проделан огромный труд, и потому вот этот чемпионат области надо было сдвинуть с мертвой точки. Вот. Я считаю, что перед любым, будь то всеукраинский либо элитный финал, там такой же формат. То бишь это турнир в три дня, по две игры, и это великолепная подготовка, в первую очередь психологическая, потому кто как настроится. А видя трофей, мы увидели, что э, почувствовал уже запах трофея, Коростень настроился и обыграл Энергию. Потому э, такие игры всегда интересны.
Мы вполне довольны, мы к этому шли целый год, старались, играли бы, тренировались. Э, Я думаю, что мы достойны путевки в финал э, всеукраинского чемпионата Украины.
Мы понимали, как бы у нас э, короткая лавочка, скажем, еще травмировалась, опять же, по ходу пару человек, футболистов. То есть было тяжело, у людей большая лавка, уровень футболистов высокий, в плане, ну, тяжело конкурировать, но мы то, что смогли, постарались проявить характер, свои качества футбольные во всех этих смыслах.
Сьогодні хлопці бачили, всі билися, і без замін команда Іст-Вест досить показала гідну ігру з суперниками, з командами-лідерами чемпіонату Житомирщини. Тобто я вважаю, що даний формат буде розвиватися і в подальшому місто Бердичів буде більш краще підготується до цих змагань, і ми будемо в призерах даного чемпіонату.